Хочу подякувати благодійному фонду «Благомай» за надану благодійну допомогу у вигляді кювезів для новонароджених, які вартують понад 6 мільйонів гривень.
В нашому пологовому будинку народжується велика кількість недоношених дітей, які потребують висококваліфіковану медичну допомогу. В цьому нам допомогли, поставивши нам медичну апаратуру, яка потрібна для виходжування даних діточок. Дітки народжуються вагою від 500 грам і більше, сроком гестації від 22 тижнів до 36 тижнів. Ця апаратура допомагає виходжувати діток, надавати їм спеціалізовану лікувальну допомогу. Є апаратура, яка стаціонарного характеру, для того, щоб дітей підтримати терморегуляцію і проводити постійний цілодобовий нагляд цих діточок. І є апаратура, яка може нам давати можливість проводити реанімаційні заходи для того, щоб дитинці надати первинну допомогу. Ми отримали кувез, так називаємо трансформер. Це кувез, який потрібен для того, щоб дитині можна було провести реанімаційні заходи. Він має функцію підняття верхньої кришки і зняття бокових кришок для того, щоб був постійний нагляд і підступ до дитинки, коли надається основна допомога при реанімаційних заходах. Тому цей кувез, він має свої дуже гарні характеристики, він підтримує показники життєві, які у дитинки <clears throat> проводяться, і в ньому можна проводити всі маніпуляції і лікувальні процеси. Дана модель кувезу предназначена для того, щоб дітей зігрівати і теж проводити лікувальний процес. Ці кувези мають двостінні стінки, які дають можливість зігрівати недоношених діточок з маленькою вагою. Вони зберігають краще температуру, тут підтримується вологість, подача кисню і проведення діагностичних і лікувальних процесів. Дана апаратура є вкрай необхідною для виходжування недоношених і доношених новонароджених.